У програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Мої вітання. Ви слухаєте радіо 98 FM, радіо найкращого міста у світі. І це програма «Лікар знає». З вами сьогодні Наталка Сопіт. І ми будемо говорити про те, як правильно підготувати здоров'я дитини до навчального року. Ну, щоб уникнути сезонних застуд, адже з відпочинку можна підхопити чимало неприємних сюрпризів. І це, до речі, не тільки сезонні застуди, а ще гельмінти, віруси, бактерії і таке інше. Тож, як правильно обстежувати дітей перед школою і що, власне, саме треба перевірити, на що звернути увагу, будуть нам розповідати Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», професор, доктор технічних наук, лікар, реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна БІЛИК, лікарка загальної практики сімейної медицини. Я вітаю вас, шановні гості.
Вітаємо вас.
Добрий день.
І дякую, що ви знаходите час для того, аби, звичайно ж, допомогти нашим слухачам і глядачам на Ютубі зрозуміти, як правильно підходити до нового навчального року, адже потрібно не тільки купувати книжки, так, і звертати увагу, що в чому піде дитина до школи, але в якому стані вона піде і яке має бути здоров'я. Але перш ніж я буду ставити запитання нашим гостям, хотілося б нагадати нашим глядачам, що все, що ви не встигнете сьогодні почути, якщо у вас будуть виникати інші запитання, ви з задоволенням можете звернутися і пройти повний комплекс обстеження, в тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям. В одній із клінік інтегративної медицини «Смартмед» за адресою місто Київ, вулиця Лютеранська, 16, метро Хрещатик, вулиця Мостицька, 9, житловий комплекс масив Виноградар. Всі, хто дозвониться до клініки сьогодні до 18 години, отримують знижку 50% на повну комплексну діагностику всього організму. Ну і більш детальна інформація за телефоном 073 503 40 30 і на сайті imc.com.ua. Отже, на що одразу треба звертати увагу, коли повертається дитина з канікул, від бабусі, десь з моря, і щоб підготувати правильно до школи, і особливо треба розуміти, де, напевно, буває дитина, да, які традиційні, умовно кажучи, сюрпризи можуть виникнути перед навчанням.
Традиційні сюрпризи перед навчанням – це дуже часто зламаний графік дитини, який влітку він змінюється, і перед школою його треба, це займає деякий час, щоб його налаштувати. І тут є великий вплив на імунну систему вашого графіку дитини, а також весь час, де дитина була і контактувала з усім світом дуже активно.
І це неможливо якось перевірити одним якимось методом. І ми пропонуємо діагностику комплексну, яка дозволяє побачити і віруси, які є і в хроніки, яка дитина могла надбати за літо, а імунна система через активне життя і постійні зміни не елімінувала, тобто не вивела їх з організму вчасно, і воно накопичується за літо.
Угу.
Бактерії, тож вони можуть бути і хронічні, і щось підхоплено з різною їжею або при контакті з іншими дітками.
Угу.
І гельмінти.
Угу.
Звісно, бо світ пізнається через рот. І треба пам'ятати, що кишківник має великий зв'язок і великий вплив з нашим мозком. Кажуть, що кишківник – це другий мозок. Тож перше, з чого я би рекомендувала починати, це очисні процедури для кишківника. Це вже певне харчування, яке підготовлює дитину до школи, яке стабілізує її імунну систему, і очисні процедури протигельмінтні, в першу чергу, далі імуномодулюючі.
Угу.
І це все допоможе нервовій системі надбати сил для того, щоб вистачило енергії для отримання нових знань і для входу в нове середовище, а саме середовище школу, нового колективу, нових вчителів і нового життєвого етапу.
Отже, починати з графіку дня, щоб дитина звикала вставати рано, та, і це теж впливає, до речі, на імунну систему.
Наші діти просто, ну, як правило, літом всі ж відпочивають, їздять в різні страны.
А от так. Угу.
Вот, ну, практично кожного дня, вот после визитов, особливо в Турцию, как мне, ну, это факт, я ничего не могу сказать, яким чином там это сподіваюся, но тем не меньше, когда после Турции, как правило, привозят коксаки вирус, эховирус, діти сыпью посыпаны, крапивница, расстройство кишково-шлункового тракту.
Угу.
И, как говорится, тут идти в школу, а там, как у нас говорят, резко обогатился внутрішній світ дитини.
Угу.
Там, окромя его души, еще поселились различные существа в виде гельминтов, вирусов. И вот такие вирусы, как коксаки, эховирус. Сегодня кожного дня мы практично диагностуем вот этот новый стратус, новый тип ковида.
Угу. Ковіда, так.
Дети еще в школу не пошли, а уже с соплями, горло.
Глаза текут, ну, типовые ознаки захворювання стратусом, і очень важко протікає.
Угу. До речі, він дуже схожий ще на алергічні якісь такі реакції. Ну, це вже така інформація. 10 смертей, на жаль, вже зафіксовано тільки за серпень. Це вже така небезпечна тенденція.
І імунна система страждає, і багато вірусів, вони, особливо ДНК-віруси, вони ламають імунну систему дитини. А в результате ребенок, даже если вы сходу не заметите, вроде как был все в порядке, он попадает в середовище школы, где кто-то принес сопли, кто-то стратус принес, а иммунная система уже свой статус снизила, як результат это буде там 15-20 сентября еще пару прохладных дней, и все, дитина уже сопли потекли, насморк, горло.
Угу.
Поэтому дитину надо не тільки, вот как мы говорим, правильно вы сказали, не тільки підручники покупать, ручки, тетрадки, зошити, все, а треба перевірити здоров'я дитини, посмотреть, що з ним робити, привести его до нормального стану и після этого отправлять в школу.
Угу. Так от, важливо розуміти, що от зошити, книжки там десь купують за день-два. А от обстеження дитини, от щоб звернути увагу на здоров'я, да, в якому стані йде дитина до школи, за який час це краще робити?
Ну,
За 2 тижні, за тиждень, за кілька днів можна почати?
это з дитиною, как правило, за півтори години, годину-півтори, мы полностью видим все, які гельминты набрал летом у бабушки в деревне или с Турции, или там кто с Сейшеловых островов, или там других
Угу. Угу.
Де б це не було.
Мальдив <laughs> привез. Ну, кто где, кто на что может. Але это 1,5 години вы будете иметь картинку и по вирусам, и по гельминтам, и по бактериям, и по стану иммунной системы, и по стану шлунково-кишкового тракту вы будете иметь полную информацию. Но не тільки информацию, что вот тут вот плохо, вы ваш привез, а тут же будет запропоновано лікування, і там тиждень-два у вас ми дитину приведемо в нормальний вид.
Угу.
Стане тоді дитина, от дитина, которые родители, сім'ї, які вже там багато років у нас обслуговуються, они только приехали вот в серпні місяці, як правило, ми їх всіх бачимо.
Угу. За от найпоширеніші гельмінти, от саме для, <laughs> я не знаю, дітей, чи залежить це від віку дітей, які найпоширеніші, ну, аскари, що ще таке найпоширеніше підхоплюють діти, як швидко від того збутися, і чи всі гельмінти треба от лікувати, виводити, чи вони якось там циклами закінчуються і зникають?
Скорее.
От.
Дуже важливо, щоб працював правильно шлунково-кишковий тракт, і в першу чергу шлунок, кислотність шлунка. Если кислотность шлунка не забезпечена, там поселилась, вот есть такой гельминт анкилостома. На жаль, ни в одной лаборатории города Киева и вообще Украины его не роблять.
Тест на этот гельминт.
Угу.
Мы его выявляем, наша аппаратура бачит, мы его бачим. А если этот гельминт есть, у вас будут проблемы с кислотностью. Даже если хеликобактер убрали, кислотность будет снижена, и ребенок будет раз за разом цеплять новые гельминты. Потому что это кислотность шлунка, это наш иммунный барьер, который защищает наш организм от тех же гельминтов, от тех же бактерий.
Угу.
Потому что высокая кислотность, там 1,5 pH, 1,5, 2, и она не дозволяет пройти, то они должны, как говорится.
Як підтримувати цю кислотність шлунку? Це теж від імунітету залежить?
А для этого желудок должен быть в нормальном состоянии, там не должно быть хеликобактера, там не должно быть анкилостомы, там не надо, зачастую у ребенка там шлунково-кишка тракт працює погано, або быстрый рост дитини йде, головные боли. Ну, родители зачастую, на жаль, к сожалению, маємо такі приклади, дают там нимесил, там нестероидное противовоспалительное, и системно начинают давать дитині. Дали системно, кислотность тут же вниз слетела.
Угу. Також хотілося б зрозуміти, Яна, от на що треба звернути увагу? От ви вже так приблизно почали говорити про те, на що треба звертати увагу. Найперше, стан імунної системи. Я так розумію, там же, да, стан ендокринної системи, вони теж поряд важливі.
Так, це разом. Ми маємо можливість оцінити.
Наявність інфекційних агентів, вже це проговорили. А от дефіцит вітамінів, це важливо чи ні? І чи це теж треба, чи варто перевіряти? Здавалось би, літо, що там, ще організм вітамін Д точно достатньо.
Да. Ми ніби маємо наїдати.
<laughs> Да, так, фруктів, овочів.
Ніби маємо наїдати, ніби всього має вистачати. В нас 3 місяці літо, ми маємо відновитися, зарядитися, насититись. Але це дуже сильно пов'язано з тим самим станом шлунково-кишкового тракту, про що ми говорили.
Ага. Не все засвоюється, так?
Якщо там є гельмінт, це вже подразнення стінки. То там порушується мікрофлора. А саме мікрофлора, вона впливає на засвоєння, на перетравлення. Запалена стінка кишківника, вона потовщується. Вже немає тієї транспортної здатності, щоб всмоктати всі поживні речовини та засвоїти їх.
Угу.
Тож, реально, якщо дивитись на причинно-наслідкові зв'язки, якщо у вас, вашої дитини і у вас, в вашій сім'ї, це дуже важливо відносно хелікобактера, нормальна кислотність шлунку, тобто він кислий, то у вас далі весь кишківник буде працювати правильно.
Угу.
І це те, на що треба звертати увагу. Якщо є у вас в дорослих або в дітей воно болить, дуже часто вони скажуть: ой, мені тут щось заболіло. Там.
Це значить, що є якесь порушення, що є або спазми, правильно, дітки ростуть, тобто тут включається вже остеопатична корекція, розслаблення м'язеве, правильне розташування органів. Дуже комплексна проблема. Ми не завжди, як батьки, можемо комплексно це оцінити, тому ми пропонуємо місце, саме наша клініка, де ми можемо всі ці проблеми побачити, комплексно дати оцінку і комплексно дати рекомендації, навіть коли треба звернутися до суміжних спеціалістів, коли, якщо ви бажаєте, треба здати якісь аналізи, ми скажемо, які саме. Якщо говорити вже про гельмінтів, найчастіше, реально це аскарида, це лямбліоз, але це простіші, це токсоплазма, дуже багато.
Ну, от котики, песики, да?
Котики, песики, токсокара, так. І, на жаль, в нас дуже багато ціп'яків, тобто тих великих довгих, які ми маємо через, на жаль, неналежне збереження, транспортування та оброблення м'яса. І дуже треба бути тут уважними.
Ясно.
Еще есть один маленький нюанс. Чтобы
А от давайте тут три крапочки, тому що тут ще виникають кілька запитань. А я хочу нагадати нашим слухачам про те, що повне пройти і комплексне обстеження, у тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік інтегративної медицини «Смартмед» за адресою місто Київ, вулиця Лютеранська, 16, вулиця Мостицька, 9. І всі, хто додзвониться до клініки сьогодні до 18 години за телефоном 073 503 40 30, отримують знижку 50% на повну комплексну діагностику всього організму. Ще є сайт imc.com.ua, за яким ви теж можете знайти повну інформацію. Інформація прозвучала на правах реклами, і тут так, Анатолій, будь ласка, якісь нюанси.
Маленький нюанс. При идеально работающем шлунково-кишковом тракте, для того, чтобы у нас было достаточно микроэлементов, витаминов, они должны где-то быть. А вот особливо с микроэлементами велике питання.
Незмінних амінокислот, так?
В яблоках за последние 50 лет количество железа снизилось в 10 раз. А калия в бананах, по-моему, в 4 раза. То есть у вас, к сожалению, на жаль, в земле не вистачає уже микроэлементов. Их туда никто не вносит. Урожаи снимают, а туда не дают. А так не бывает. Это перше питання. Поэтому надо проверять микроэлементы, надо обов'язково их додавать, потому что, на жаль, в современной їжі їх не вистачає. Это перше. І по-друге, для того, щоб всі мікроелементи засвоювались у вас і всмоктувались як треба, і засвоїлись організмом, потрібен кремній. А у нас тотальний дефіцит кремния.
У нас вся
А де його отримувати?
диета без кремния, поэтому мы почему практично кожному пациенту нашему прописываем биологически активный нанокремний, який засвоїться, и устраняем его дефицит.
Угу.
А он является катализатором метаболизма всех оставшихся необходимых 70 микроэлементов, которые нам потребны. Вы можете пить самые шикарные там американские, японские, там, немецкие витамины, большие деньги коштують, дуже коштовно это все. Але если у вас не вистачає кремния в вашем организме, то у вас уйдет на известное место все это, пройдет сквозняком через ваш организм.
Зв'язкового цього, да?
Так, на жаль, це так. Наша вода зараз біднена кремнієм, і його треба нам здобувати.
Не вистачає. От тільки в Закарпатті там є Закарпатська 1, Закарпатська 2, Золотая гора, вода. Вот там ті, хто її регулярно використовує, от там мы дефицитов не видели.
О, я, до речі, там була. Це в Ужгороді.
У нас там мы працюємо достаточно часто.
Угу.
Вот поэтому вопрос стан шлунково-кишкового, о чем говорила Яна, это обов'язково. І плюс наявність самих микроэлементов треба смотреть, потому что дефицит магния, дефицит цинка, а это колоссальные проблемы тянет за собой.
Угу. Ендокринну систему як перевіряти?
Так же, как и иммунную.
Так само,
<laughs>
Ага, так?
там
Надо уже
Я ж...
просто певний метод, який дозволяє оцінити це і оцінити, що саме впливає, які з навантаження.
приборы
Це вірусні навантаження найчастіше уражують ендокринну систему, і це треба визначати в діточок, бо це напружує дітей, потім це напружує батьків і всім від...
І гормональні оці всі збої, які от ідуть.
Да, і гормональні збої, і емоційність, і вибуховість, і непосидючість, і важке запам'ятовування. Це все пов'язано зі станом здоров'я, станом психо, нейро, імунно, ендокринної системи. Це одна велика система людини, яка впливає на всі сфери життя і аспекти людини. І можна ще я скажу, ми дуже рідко про це говоримо, що до нас можна приходити з тими вітамінами, які ви вже даєте дитинці, і підібрати дозу, і підібрати ефективність безпосередньо до цієї дитинки, що саме їй підходить і в якій дозі.
Так. Угу.
Тож не зволікайте, приходьте з тим вже, що ви маєте, для того, щоб ми підібрали, може доповнили
Угу.
переварили.
щось, а може щось інколи і убрали. Бо є таке поняття про ефективність і переносимість. Ліка може бути ефективна або і переносима, або непереносима і неефективна.
Угу. Ну, відповідно, да, і неефективно.
Потому что, наприклад, магний, вот есть магний L-треонат. Когда у дитини не вистачає енергії, я бы дал, там, допустим, L-треонат. Но мы, опять же, меряем. Это врач наугад не полпалец потолок гадая, а меряет на аппаратуре.
А есть магний глицинат. Это если дитина, наоборот, гиперактивна, лучше дать тогда магний, дать в виде глицината.
А він же і різний виявляється. Я ще
Да.
А вот, казалось бы, магний тот же самый там, знаете, как если
думала, мамі, де, здавалось би.
Цитрат на шлунково-кишковий.
дайте что-то от головы, як кажут у нас в аптеку, когда заходят, гильотина хорошо помогает. <laughs> А вот с микроэлементами есть різні формы микроэлементов, и все зависит, який результат мы хотим. Если дитина гиперактивна, то дать там магний глицинат и, допустим, гамма-аминомасляную кислоту на ночь. А если наоборот, там пассивный ребенок, дайте с утра магний L-треонат.
Угу.
Если там шкільник, там старшие классы, наприклад, уже нагрузка большая и так далее, там не вистачает. Такому ребенку может там 500 миллиграмм таурина дать, тоже аминокислота. Это не лекарство, это обыкновенные аминокислоты. Но вы получите значно кращий результат без таких каких-то там транквилизаторов или, ну, каких-то подобных таких, да, медичных, или этот Red Bull там бабаху, <laughs> этот, чтобы
Да, важких медичних препаратів.
Ой, це біда, щоб
энергии не хватает. Ну,
А
заборонити дітям таке
или
там є той самий
пити.
энергетик какой-то.
Да.
Ну, я не против, в принципе, Red Bull, как говорят, ничего не, чтобы никого не хаять, как говорится.
таурин, який є в амінокислотах.
Но энергетик, а надо не энергетик, а просто наладить, убрать дефициты. Вот вопрос дефицитов, он один из самых ключевых в здоровье дитини.
Хоча енергетик той самий ехінацея, колись ми просто в крапельках пили, я пам'ятаю, в дитинстві мені давали, бо я дуже млявенька була. Але от дивіться, раніше я взагалі не уявляла, а першопричини, що спочатку. От коли ще 17-18 років тому, як тільки народила, в мене дуже хворіла дитинка. Ну просто неможливо було в садочок віддати, нічого. Мені просто казали, у вас не садкова дитина, ну я ж не можу з нею сидіти вдома. Поганий імунітет. А я ж то думала, що імунітет поганий, бо це якась вроджена історія. Так що першочергове? Імунітет поганий, чи на нього щось впливає, на той імунітет?
На нього щось впливає.
І от, власне, з цього, як підтримувати імунітет? Що на нього найперше впливає, щоб дитина не хапала
Хронічні інфекції.
У дитини, ну, як правило, два фактора.
віруси?
Есть инфекционные агенты и метаболичный синдром. Но когда дитина полновата, уже такой пухленькая, как говорится, излишний вес, то в этом плане это уже начинает, могут быть проблемы, связанные с неинфекционным запаливанием, генерализованным запаленням низкой интенсивности. Але, як правило, у детей это в першу чергу инфекционные агенты. В первую чергу это ДНК-вирусы, они поселяются в иммунокомпетентных клітинах и приводят к снижению иммунного статуса. То есть клетины теряют свою эффекторность или, наоборот, становятся сильно агрессивными. И поэтому аутоиммунные процессы, крапивница, аллергия. Что такое аллергия? Неадекватный ответ иммунной системы. У вас дисбаланс между там TH1, T-helper першого, другого типу.
А это происходит только когда идет заражение клітин иммунной системы ДНК вирусами. Гельминты могут, потому что у нас центральная, главная, головна видільна система – это шлунково-кишковий тракт. І коли ми там имеем непорядок в виде гельминтов, кислотности, опять та же кислотность связана с инфекционными агентами, або хеликобактер, або анкилостома, а то, не дай бог, нестероидное противовоспалительное використовують, або веганство, на жаль, к сожалению.
Угу.
И тогда эта дитина цепляет непрерывно. Вы только убрали, опять появился. Только убрали, вы в садик отвели, 3 дня, ребенок опять в соплях. Почему? Иммунная система не працює, потому что она постійно находится под напряжением, под воздействием инфекционных агентов. А вот с этим надо бороться. Коли система, иммунная система, вы убрали инфекционный агент, иммунная система в нормальном статусе, тогда вашему ребенку не страшно, если кто-то рядом с соплями. Его иммунная система справится. Плюс нужен, для того, чтобы иммунная система працювала, есть еще один фактор важливий – движение, рух.
Активний рух.
Дитина, активний рух, дитина должна двигаться.
Активність. Має бути. А не сядь камінчиком і слухайся там.
А у нас же сейчас зачастую как? Сунули мобильный телефон или гаджет
Телефончик.
Лиш би тихо
какой-то, и
Або щось.
сиділа, да.
все, ребенок тихо занялся, и бог с ним. То есть мы, на жаль, потеряли, вот теряем просто колоссальные можливості общения з дитиною.
Ой, це навіть коли дитина їсть, я оце повсякчас бачу в кафе якихось.
Дитина тоді погано розмовляє, плохо может сформулировать мысль может, не рухається. А лимфосистема – это же часть иммунной системы.
Так.
Или там и іншого фактора, как активный рух, у вас нету в сосудистой системе она есть сердце, яке толкає кров, і кров рухається по судинам.
Вона залежить від руху.
А в лимфосистеме лимфа рухається тільки під воздействием рух. Рухається только если мы там вот тазобедренные мышцы, это главный наш насос, лимфонасос.
Угу.
И если дитина лежит на диване или сидит за столом біля компьютера, біля гаджета, двигаться, двигаться, еще раз двигаться. И рационально, плюс рациональное питание.
Так.
Рациональное питание себя включает.
Бездефіцитне. Угу.
Нет рациональных диет.
Харчування.
Вот просто диета — это все от лукавого. А есть рациональне питание, яке має включати в себя белки, жиры, вуглеводы в соответствующей правильной пропорции.
Треба скоригувати просто.
Не, желательно без перекусов. И плюс должны быть незаменимые аминокислоты, все 8 незаменимые, их там 2, 8 незаменимых, 2 условные, ну реально 10 незаменимых аминокислот.
То есть белковое питание должно. Дитина растет, белок – это будівельний матеріал. Вона росте, ему нужен будівельний матеріал. А зачастую шлунок, кислотность знижена, белок не засваивается, або дитина вообще не хочет. А интуитивно говорит: я не буду, мясо не хочу. Сколько таких детей?
Або рибу.
Це бо знижена
Ось.
Или рыбу? Не буду.
кислотність шлунку. Дуже часто.
А почему не буду? Потому что у нее кислотность шлунку, она не засваивается.
Вони не можуть перетравлювати це.
А тільки солодке хочеться, це вже дзвіночок.
Белки не перетравливаются. Белки не засваиваются, не перетравливаются. А это связано с кислотностью шлунку. Забезпечьте нормальную кислотность шлунку. Будет ребенок мясо есть нормально. Ему нужен белок. Белки нужны. Нужны незаменимые жирные кислоты. Омега-3, омега-6. Наш организм их не вырабляет.
Не виробляє.
А рыбы мы почти не едим. Растительные омегу-3 почти не потребляем. А в самом знаменитом масле, которое самое дорогое, и у нас самое такое считается крутым, там омеги-3 нет, там только омеги-6 10%.
Це лляне чи яке б
Не, льняне как раз 50, 57% омеги-3.
<laughs> Оливкове. Оливкова олія. Це якраз буде найкращий вибір
Или горчичное масло наше украинское, пожалуйста, недорого и сердито.
Так. Ще без, ну, просто неймовірна кількість запитань, але мусимо завершувати її, нагадаю нашим глядачам.
И последнее слово. Нормально, психологично атмосфера в семье.
в сім'ї.
Хочу.
Любите своих детей, витрачайте час на них.
І на їхнє здоров'я. Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам: Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна БІЛИК, лікарка загальної практики сімейної медицини, були з нами у цій студії. І нагадаю, повне комплексне обстеження ви можете і визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям можете в одній з клінік інтегративної медицини «Смартмед» за адресою місто Київ, вулиця Лютеранська, 16, а також Мостицька, 9. А всі, хто додзвониться до клініки сьогодні до 18 години, отримують знижку 50%, тож дзвоніть за телефоном 073 503 40 і 30. І також нагадаю, що є сайт imc.com.ua і обов'язково звертайтеся. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Ви дивилися і слухали «Лікар знає». До зустрічі.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.